На Полтавщині триває один з найскладніших пожежонебезпечних періодів. Близько тисячі пожеж цьогоріч спричинила людська недбалість, яку підкріпили спека, відсутність дощів. Тому рятувальники просять людей не палити сухостій. У цьому відео ми розповімо про пожежі на Полтавщині, як рятувальники ліквідують їх та працюють з місцевими, аби попередити загорання. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.
Я скажу, що це, напевно, найскладніший такий пожежонебезпечний період, який був за останні, там, за мою каденцію заступником, це був найважчий такий пожежонебезпечний період. По-перше, це кліматичні умови. По-друге, це під час російської агресії. Люди працювали практично, ну, були такі дні, коли там до сорока пожеж виникало, люди працювали практично не заїжджаючи в підрозділ. Тобто, ну, це дуже важкий. Постійно залучалися люди з резерву, постійно, тобто люди по дві іноді зміни відпрацьовували. Тобто, ну, це дуже складний насправді такий пожежонебезпечний період. Особливістю було те, що, по-перше, це все ускладнювало і за рахунок російської агресії, це і постійні, і повітряні тривоги, ви знаєте, дуже велика кількість. Крім цього, масштаби цих пожеж. В зв'язку із сухою рослинністю, тобто дуже величезні масштаби цих пожеж. Це іноді такі були пожежі, там нуль нуль один га, там, ну, там потрошки, а так взагалі величезна кількість, по два, по п'ять гектарів, тобто великі площі. По-перше, основні причини пожеж у нас на Полтавщині – це людський фактор. Як би це не звучало банально, да, є у нас дека і деяка кількість пожеж внаслідок російської агресії, тобто це і десь там Б П Л А, десь там, ну, причинами займання, ну, таких було е, по статистиці десь, ну, двадцять чотири випадки таких десь. Тобто, враховуючи, що у нас дві тисячі двадцять пожеж там трошки більше було в екосистемах, ну, самі розумієте, двадцять чотири пожежі – це, ну, десята, навіть десяти відсотків немає. От. У нас більше переважав людський фактор, недбалість населення. І це, напевно, у нас таких тисяча шістсот випадків, більше тисячі шістсот випадків, коли причиною пожеж було випалювання рослинності, було необережне поводження з вогнем. У нас дуже багато було, десь п'ять-шість випадків, коли навіть скло було причиною пожежі. Воно просто лежало і як лінза Спрацьовувала і виникала пожежа. Тобто більше таке необережне ставлення, я би сказав, це найбільша кількість. Ще у нас близько тридцяти до сорока відсотків це у нас були пожежі внаслідок паління. Як це також не банально, але це людський фактор. Недопалок кинутий, незагашений, призводив до виникнення пожежі на початку, наприклад, це могло бути і біля доріг, і потім це розповсюджувалося із-за того, що суха рослинність, вона ну, дуже суха була в цьому році. І тому таких теж. Це основні такі причини, які були на Полтавщині.
Пожежонебезпечний період у нас такий дуже затяжний в порівнянні з минулим роком. Не пам'ятаю прям статистичні дані, але набагато більше у нас пожеж в екосистемах, ніж минулий рік. Дуже велика загроза в зв'язку із засухою. З останніх масштабних пожеж, ті, що я пам'ятаю, це у нас Полтавський район, село Ковалівка. Там у нас виникла пожежа на площі п'ятнадцять гектарів. До ліквідації було залучено сім відділень. Така пожежа була складною. Дуже багато нюансів, які ускладнювали гасіння. Це був вітер, те, що у нас засуха, було швидке поширення вогню. Також, якщо ви знаєте, екопарк Ковалівка там поруч знаходиться, була загроза перекидання на сам екопарк, були сили спрямовані на захист цього. Ну, в принципі, і, і ще з таких пожеж це Миргородський район, Петрівці. Це була пожежа на площі сорок гектарів. Туди було задіяно дванадцять відділень до гасіння. Також там таке було, в принципі, те, що і на цій пожежі, але ще ускладнені проїзди, тим, що це болотиста місцевість. Туди також використовувався богун, це болотохід для переправи особового складу, для гасіння пожеж в складнодоступних місцях. Техніка, починаючи від розвідки пожежі, <clears throat> це ми використовуємо безпілотні літальні апарати, ведеться аеророзвідка, постійно моніторинг пожежі. Ми бачимо загалом картину. Також для наземної розвідки у нас в гарнізоні з'явилися два квадроцикли для наземної розвідки, які можуть з великою прохідністю. Також те, що я називав болотохід Богун, в нього велика прохідність і по болотам він може переїжджати, по поганій місцевості. Ну, цистерни – це само собою, без них ми нікуди, цистерни підвищеної прохідності. Ну, в принципі, це основна техніка, яка задіюється на такі пожежі. Якщо є можливості задіяти туди техніку, таку як пожежний потяг для підвозу води, ну, це вже на масштабні пожежі. У нас є також техніка для підвозу води, такі як А Ц вісімнадцять, тобто її задіємо, ну, вже по, як би сказати, по обстановці. Квадроцикли – це вже безпосередньо при пожежі.
Виїжджають для огляду всієї місцевості, так як він є високої прохідності і можна повністю побачити, куди шириться пожежа, які вона несе загрози, з яких краще напрямків вводити сили та засоби, тобто, щоб не допустити її поширення і збільшення наслідків. Тобто це вже така наземна розвідка, та, що ведеться, це дуже непогано. А от якщо взяти безпілотні літальні апарати, а також їх застосування у нас не з цього року, то безпілотні літальні апарати <clears throat> ми за рахунок них можемо бачити повну картину, можемо повністю відстежити. У нас є такий безпілотний літальний апарат, як Matrix, на ньому встановлюється тепловізор. Це доволі так гарно бачити, якщо торфяні пожежі. Ну, уявляєте, що таке торфяна пожежа, коли воно горить під землею. І його не завжди візуально видно. Ми його бачимо, коли це вже або йде проливання його, або йде вже розгортання цього торфу. За рахунок тепловізора ми можемо квадрокоптером все пройти і побачити те, що твориться термоточки під землею, де воно горить. Тобто це дуже так, ну, допомагає. Також є в нас мавіки, які просто для візуальної розвідки. Також, але ж в умовах сьогодення не завжди їхнє використання, знаєте, на первих етапах. Коли це після ракетного обстрілу і знаходиться ще загроза ракетного обстрілу, ще використовуються реби, тобто ми не можемо використовувати безпілотні літальні апарати, так як спутники всі тіряються, ну, його застосування неможливе до моменту, поки обстановка не стабілізується. От поки в цей момент ведеться наземна розвідка візуальна. Був досвід у мене, ось я в суботу тільки вернувся із Харківської, Донецької області, там були масштабні лісові пожежі. У нас туди залучався зведений загін від Полтавської області, це дванадцять одиниць техніки і сорок чотири чоловіка. В них розпочалася масштабна пожежа на території Донецької області і перейшла на територію Харківської області. Там, ну, там, я скажу, більш таких нюансів, так як це території були окуповані, зараз це зони бойових дій. Місцевість дуже забруднена вибухонебезпечними предметами, тобто приходиться працювати в тісному контакті з піротехнічними підрозділами, розчищення місцевості. Ну, дуже відрізняються от гасіння там лісових пожеж від гасіння лісових пожеж на територіях, де нема такого забруднення В Н П. Це такі дуже складні пожежі і цікаві, я б сказав би. Ну, це досвід.
В Д С Н С цю роботу здійснює інспекторський склад, наглядовий блок. Цю роботу ми розпочали також дуже рано в цьому році, от, дуже рано. І скажу, основні такі напрямки, на жаль, на сьогоднішній день це основне, це рейдове відпрацювання. Тобто все почалося з того, що ми почали відпрацьовувати населені пункти, які поблизу там лісових масивів, поблизу сільхозгосподарчих там полів.
Почали відпрацьовувати на сільські населені пункти. Це з чого почалося. От. Потім у нас було запроваджене рейдове відпрацювання взагалі в сільхоз, в сільській місцевості під час жнивних робіт. Тобто, як виникала потреба, ми додатково направляли людей для проведення профілактичної роботи. Це більш за все, вся ця профілактична робота була направлена на роз'яснення населенню, ну, щодо необхідності дотримання правил пожежної безпеки. Перш за все, не нехтувати правилами пожежної безпеки. У нас, на жаль, <clears throat> можу сказати, сім осіб в цьому році було травмовано внаслідок таких пожеж. Одна особа у нас загинула в кареті швидкої допомоги, коли її везли в лікарню. І у нас вже було знищено, ну, от на сьогоднішній день тридцять шість будинків знищено, у нас два автомобілі знищено, пошкоджено двадцять дев'ять будинків споруд, також два автомобіля. Тобто ми починали цю роботу в основному направлену на профілактику, на роз'яснення. Ну, я вже не кажу про пам'ятки, про інше там. Крім цього, по кожному випадку пожежі у нас відпрацьовується населений пункт. Це також у нас в області заведено. І, наприклад, виникла там найбільша якась пожежа в екосистемах, у нас направляються люди, інспекторський склад, який відпрацьовує цю громаду, відпрацьовує спільно з органами місцевого самоврядування, тобто доводить, стараємось будь-якими засобами, методами доводити до населення шкідливість цього необережного ставлення, поводження і нехтуваннями, такими простими правилами пожежної безпеки. Наслідки насправді вони дуже, дуже великі наслідки. Як показує робота от наших підрозділів, які здійснюють гасіння пожеж, це, я не кажу, знаєте так, не буду зупинятися на рослинності, це є різні види рослин, які там, можливо, цвітуть там один раз там, на кілька років, там ще. Але є і тваринний світ, який, ну, тут страждає, напевне, найбільше. І тут також є представники цього світу, які мають рідкісне походження. І я вже не кажу, що після пожеж відновлення, ну, практично неможливе, тому що пожежа впливає не лише на саму рослину, але й на ґрунт, на якому виникла ця пожежа. Це і е, збіднення цього ґрунту, це знищення оцього рівня, найродючого рівня нашої, нашої землі. І в подальшому відновлення, щоб, ну, відбулося відновлення потреба, там буде дуже багато років, щоб якось відбулося відновлення. Якщо брати, наприклад, екологію, крім трави, крім е, землі, крім тварин, це і екологія навпаки, чим ми дишимо.
За такої кількості пожеж і тривалість цих пожеж, дим, вуглекислий газ, тобто люди, наприклад, які знаходяться поруч з місцем пожежі в населеному пункту, вони ж цим всім дихають. І насправді воно несе наслідки. Крім газу, як я вже сказав, є і шкідливі речовини внаслідок горіння. І ми це всім дишимо, і дихають наші діти, і це дійсно дуже величезна шкода, яка в подальшому може на здоров'я там дуже-дуже сильно відобразитись.